Михайло Malkuh – поет-програміст або програміст-поет. Про себе висловився дуже мінімалістично, у стилі точних дисциплін. Його девіз «Всьо чотко».
Я хотів би бути твоєю дотичною, дотичною до тебе. Тоді я мав би право хоч на один дотик і міг би бути впевнений, що тобі до мене не паралельно, а під кутом тангенс альфа. Я міг би навіть вирахувати цей кут, взявши похідну від твоєї функції, від твоєї головної функції, але ж її ще треба знайти, а ти, на жаль, не піддаєшся математичному аналізу, і навіть якби піддалася, все одно вийшов би дуже приблизний результат. Чи може краще стати твоєю паралельною? Тоді, де б ти не була, куди б не пішла, не поїхала, не полетіла, я завжди буду біля тебе. Впевнений, що ми завжди будемо разом. Але ні, мабуть, напевно, краще взагалі не знати тебе, ніж завжди бути поряд і ніколи з тобою не перетинатись. Хоча деякі математики вважають, що й паралельні прямі колись перетинаються. Але коли? Мені навряд чи вистачить терпіння чекати так довго. Ні, краще я стану твоїм серединним перпендикуляром. Тоді наша спільна точка перетину розділить тебе на двоє, а я піду далі, вперед.
Have poured yours, maybe not from the direction.